Запрошуємо всіх прихильників футзалу на перегляд третього матчу сьомого туру першої ай ті-ліги. Команда Яриш та Максим Синюк. Удар непогано! У TechMagic. Ну, таке враження, що у хлопців сьогодні плюс-мінус однакові гравці, однакові кондиції і тому подібне. Удар по воротам. Хочуть стати лідером турнірної таблиці і щонайменше на один день. Адже Едванті зіграє пізніше. Тобто завтра атака через правий фланг. Чудово зіграв Кондур. Гол один нуль. Яремович, п'ятий гол у сезоні. Іван тут же просить заміну. Браво! Провалилися у захист. Намагається знайти необхідні слова до своїх козаків, які насправді показували досить непоганий футзал. Тобто ці комбінації. Удар від Кухарика під ближню зараз отримує вказівку. Юрій Лагола. Атака два в один. Удар! Але Лисичука не просто обіграти. Знову Лагола набирає швидкість. На правому фланзі Савчук. Один проти кількох суперників. Пробиває Віталік, влучив. Кількість гравців, інші правила і так далі. Лисий віддай же ж передачу. Савчук вільний. Наздоганяє Курків суперника. Удар Галік, у нас нічия один один. Прекрасна контратака. Ось те, що треба. Почали ми кидати камінь в город Олександра. Кухарика. Той розвертається. У підсумку помилка. Галік, вихід два в один. Олександр пробиває з лівої, влучивши у стійку. М'яч ліворуч Володимир Кондор. Розрізний пас. Галік вийшов. Удар від Савчука, на жаль, не влучив у ствір у цьому для Reenbit. Яремович може стріляти з лету непогано, Лисичук. Не зафіксовано на сьогодні. Чорній відбирає м'яч чітко в межах правил. Розлютили Андрія Демчука. Чорній. Венгер помиляється, удар, який прикарик у своїх одноклубників. Яремович, вистріл! А чому відвернувся? Поставив спину, розвернув Демчука, віддав передачу Яремович, вистріл! Данайканич, на жаль, не забив. Тут же контратака Чорній. Вихід два в один, Чорній. Удар! Не буде голу, оскільки лише миттєвості першої частини Яремович демонстрував техніку, віддав передачу на Кухарика і ще Петрішот. Високий пресинг від Reenbit. Яремович на добивання. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд заключної двадцяти хвилинки третього поєдинку вечора сьомого туру першої ай ті-ліги між TechMagic та Reenbit. Поки що бойова нічия один один. Прикра помилка під час простої передачі. Володимир Яремович відпочиває, натомість Іван Яремович. Непритаманно грати на штучній траві. Сьогодні Іван Яремович допомагає Михайло Данайканич, Андрій Кухарик. Ром зараз буде обіграти. Віддає передачу на Галіка, набирає швидкість Савчук. Галік. Савчук прострілює, Галік не забиває. Можна знайти підкріплення у цьому епізоді. Удар по воротам від Кондура. Мович. А це часом чи не фол. Савчук показує, грав чітко в межах правил. Віталій втікає від опіки Галіка, зараз загубили Савчук. Його удар, гол два один! Браво! Просили фол у арбітрів. Гравці клубу Reenbit, але ні.
Куртів. Помилка. Демчук, вихід два в один. Ну віддай же ж на Галіка, пробиває сам Андрій. Лаголи. Кухарик. Один в один проти Володимира Кондура. Зараз вирішив розкидати суперника. Яремович центральну частину. Кондур. Яремович, удар! Який момент! Над командою ЕПА. Є можливість пробити по воротам у Лисого. Він виконує постріл. Був вільний Кухарик. Куртів. Найканич. Прекрасна можливість для удара під поперечку. Складновато було пробивати з цієї позиції. Яремович поміж ніг прокинув Шкіряного супернику. Удар від Куртєва над воротами. У центральну частину. Закидання вперед. Савчук. Підвів голову. Віддає прекрасну передачу Галіка. Що ж з прийомом? Тут не буде зараз футболіст Reenbit і, мабуть, зняти усі питання щодо переможців. Прекрасна нагода, але не судилося. Лисий під поперечку! На добиванні Демчук ще одна! Поки що нічого хорошого. Чорній може стріляти на дальню стійку. На жаль, довести. Декілька атак, помилка, Лисий, пусті ворота, ну і все, у нас три один. TechMagic здобуває перемогу. Данай Канич іде відпочивати. Браво! Ну, фактично на морально-вольових сьогодні.